Ну що ж, всім привіт! Я вам скажу, що не все так просто, як здається. Хотілося б швидше, легше відмити це все. Але попрацювати і попітніти прийшлося. <clears throat> Роботи дуже багато. Хто відмивав колись такі мотори в жахливому стані, ви знаєте, що це не так просто. Одна справа, коли це масляний такий, як сказати, масло з пилюкою просто застигше на моторі, це одне. А інша справа, це коли йому вже 50 років і воно пісок, пилюка, мастило, нагар і копоть. От. Хочеться подякувати перш за все в цьому відео підписникам, які написали свої поради стосовно хімії, якою вони користуються. Хтось з вас підказував про даймер. Я знайшов у нас концентрат, купив, попробував, розбавив концентрат. Ну, скажу, що набагато класніше і приємніше працювати 100%, ніж з бензином чи ще чимось таким агресивним. По-перше, запах. По-друге, якщо у гаражі, де ну, там 20-30 квадратів кімната, да, то ну, бензином, коли ще й буржуйка працює, то це, якщо компресор підключати, <laughs> то це така може бути не той ефект. Можуть двері відкритися в другу сторону, бо туман бензинових парів від удару об деталь сильний ну, відбувається. Да? Тому це кращий варіант. По-друге, да, запах не такий вредний, ну, я так думаю, що даймер теж шкідливий, але він не такий, можливо, ядучий, як пари бензину, якими дихати. Я, до речі, писав, щоб ви теж були обережними, бо печінка, ну, оце того не коштує, щоб собі гробити здоров'я. Ну от, озброюємося ножами, щітками, проволочками і чухаємо всі полості. Дещо буду робити на відео. Тож, поїхали, дочищу, покажу вам результат.
Ну що ж, робота з очищенням двигуна виконана. Дуже вдячний ще раз за підсказку підписників, що підсказали про даймер. Зараз покажу, який я використовував. Ось такий. <clears throat> Бачите, він трошки осідає, його треба розбовтати. Це концентрат.
З водою розводите і миєте. Плюс бензин, компресор, щітки, проволоки, троси і інші допоміжні засоби. І от такий результат виходить. Не скажу, що ідеально, бо десь все-таки є відкладення, бачите, такий нальот такий. Ну, то, що тільки шкрябати там ножами, щітками і так далі. А так, в загальному навіть свічки відмилися. От. Видно. <laughs> Я вже відкрутив їх. Тут, до речі, свічки на 22 стоять. Газоновські, да? Хто в курсі, напишіть. Тут є маркірування, ну, теж маркування. Бачите, ще й не закидані, ще й поїду. І я впевнений, що можна навіть запустити мотора буде на цій свічці. Ну, правда, нам це ні для чого, але я впевнений, що <clears throat> це одні з самих надійних свічок. Зараз, якщо вдасться вам сказати, що це за свічка. О, не фокусується. Треба вичистити спочатку. Але я впевнений, що Катек А10 А10. От. То я впевнений, що на них ще навіть запуститься двигун. Ну що, оце те, що я вам казав, що як заглянути всередину. Приближаємо і фокусуємо. І завдяки цьому, о, можна побачити, що? Дуже мало, але ми бачимо риже п'ятно. Риже п'ятно, бачимо клапан, який у нас у відкритому положенні. А зараз знаєте що? Якщо клапан <laughs> впускний знаходиться у відкритому положенні, значить що? А все правильно. Напишіть спочатку в коментарях, що це означає. А я зараз вам скажу. Це означає, що водичка успішно через карбешничок попадала куди? Всередину. І навіть те, що я мив, теж попадало туди. Ну, звичайно, я бензином це все промивав. Тобто, ви бачили, я там компресором водою змивав хімію. Бачите, отут де щось і лишилось, то таке не страшно. Це не аквабластинг, але при цьому дивіться, який стан двигуна. Ну, небо і земля. Якщо ви сумніваєтеся, що це той самий, то от по цим можете оприділити. Я відпустив, до речі, вже гайки коробки. То я потім промив це все бензином під тиском, видув з двох сторін сюди і туди. Але Зрозуміло, що вода волога попала. Ну, потім я візьму інший телефон, буду підключати його, щоб заглянути через камеру, а цим буду знімати. Так само і тут. Так само і тут я відпустив. Тут теж видно іржу якусь уже. Я не заглядував, це я з вами перший раз. От. Ну, нічого не видно. Я не очима не бачу, ні телефоном. Але видно, що що? Циліндр у нас має отаке. Ну, щось там є всередині ржаве. Що не видно. А на циліндрі видно водичку. Я от здалека заглядаю, щоб правильно кут світла попав. Тому, як мій тато каже, навіть не вздумай запускати мотора в такому стані. А що це означає? Він правий, що треба скинути нам голови, скинути циліндри навіть, і це все перемити, передивитися. Ну, можна сказати, двойну роботу зробив. Міг це все розібрати, замочити у відрі якомусь, да? Але, ну, що зроблено, то зроблено. Поставте лайки, кому сподобалось, як я відмив двигуна. В наступному відео буду розбирати. Верніше, не в наступному відео. В наступному відео вже покажу вам, як я це буду робити. Але зараз поставлю телефон і спробую зняти коробку, подивитися, чи, ну, що там, що у нас з дисками зчеплення. Ось так. Ось такий моторчик К650. К650. Хто дивиться відео, мийте вуха добре з милом, тому що я кажу К650, дехто в коментарях, що яке К750? На відео написано К650 мотор. Ну, ми вже обговорили багато, там я говорив і підписники розповіли багато цікавого про ці мотори, іменно К650, які були перед МТ-9. Це не МТ-9 мотор. Я зараз візьму ключі, скину вам клапанну кришку і покажу. Зараз йду за ключем. В кого в наборах є такі спецключі, поставте лайки, напишіть коментарі на 14 і на 10. Це, до речі, для дніпровських двигунів. Я вже відпустив, зараз докручу і покажу вам. О. Ну, Оп, секунду. Що у нас тут? КМЗ МТ 8 01 521 АА 10 76, не знаю. Ну, напишіть, що це означає. Так. Ну, не саме страшне, що можна тут побачити. Ви знаєте, що це дуже легко відмиється. Так що тут буде краса. Так, штанги у нас правильно, випуск крутиться, а впуск ні, тому що впуск зараз відкритий клапан. Це значить, що він працює. Так, тут нічого не послаблено. Ну, це все ключиком треба провіряти. Тепер коромисла тут інші, мені говорив спеціаліст один. Коромисла інші, і воно навіть виглядає інші, то вже видно, що вони інші. Оце якраз те, що я вам хотів сказати. Це мотор К650, не МТ9. Ось так. І тут на 19, здається, гайки, а там на 17 в обичних Дніпрох. Це треба подивитися точніше. Ну, отак. Далі буде. Будемо розбирати, повністю знімати кожну голову, мити все в ідеал і збирати. І заглянемо стан колінвала, циліндрів, кілець, поршнів, самої гільзи циліндра, щоб там все, надіюсь, буде гарне. А якщо ні, то прийдеться щось можливо замінити, щось можливо поремонтувати, проточити. Побачимо, що можна з цього зробити. У мене навіть циліндри якісь є там номінальні. Подивимося, що потрібно буде. Тож, ось так. Зараз ще, доки пару хвилин є, скину коробку, гляну, що там з дисками. Найулюбленіший болт усіх дніпроводів — це, можна так сказати, ну, я його деколи називаю потайний, бо тому що він дуже в такому незручному місці знаходиться. І коробка прикручена ним, і досить добре він там тримається. І буває досить важко викручується. Але це в даному випадку цей легко відкрутився, тож далі буде. У мене вже закінчується пам'ять, тому що ще одне недомонтоване відео. Дивіться, що я тут побачив. Ще першої зборки цей двигун ніхто не лазив, але от дивіться, що. Зуби співпадаються на шліцевій, але отут диски от так виглядають. Ось так. І ви знаєте що?
От що саме головне і цікаво. Дивіться. Бачите, моторчик крутиться. Зняв коробку. І коробка крутиться, зараза. Зараз я покажу вам. Коробка приклинює. Тільки що крутилася. Зараз продемонструю. Бачите, передачу переключу на нижчу. О! Коробка крутиться! І мотор крутиться. От біда. А я думав, він заклинивший. Ну, це ліпше, але це не позбавляє мене того і радості, щоб розбирати далі. Можливо, головки все рівно прийдеться зняти циліндрів. Ну, завтра вже з камерою загляну всередину, де більше ржавчини і більше проблем, тут чи тут. Ну, поскоріше, по логіці, тут має бути, бо тут був відкритий клапан впускний. І якщо так, тоді прийдеться, можливо, розбирати, щоб вичистити все. Подивлюся, що там робиться всередині. Тільки тоді буду знати, чи запускати двигун, чи ні. Ось такі хороші новини. А хто знає, що це таке може бути, то підскажіть. Вроді як тут шліци сходяться, ну, по логіці, да? А з другої сторони диски не сходяться між собою і ще щось там ззаду, якийсь третій є. Не можу поняти, що це таке. Ось так. Ну, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, як вам робота, як вам оце все. До нових зустрічей на Ютубі.